Тут мова йде про викриття вашого недоброзичливця, який всі свої сили кинув на те, щоб ви з цими труднощами не справилися. Тому оце спілкування, оце співробітництво, так, з цим чоловіком допоможе вам не тільки вирішити ці труднощі, справитися з ними, а й ще й висвітити причину, зрозуміти, хто ж вам шкодив, хто створював вам перепони у вашому зростанні. Все це, звісно, благоприємно для вас закінчиться, і в подальшому допомога і співробітництво з цією людиною, звісно, буде продовжуватися. Неймовірна допомога і підтримка буде, і будете як начебто планувати нові плани, пропрацьовувати стратегію і будете отримувати нові знання, людина буде ділитися з вами своїм досвідом, тому тут ви будете змінювати свої плани.